Ну, друзі, ну, все ж таки, думаю, в мене буде по дев'ять відео. Ну, напомню ще вам, що на Новий рік я буду знімати довгі відео вже більше, чим YouTube шорти. Ладно, думаю, ви все поняли. Про відео, про все. Ну, відео то будуть в кожний день. Не буде такого, що один день і ноль відео. Кожний день по п'ять, по шість то буде. Або по дев'ять, якщо ще буде на все час. Ну, подивимося, друзі, завтра. Якщо буде шість, то шість, якщо дев'ять, то дев'ять чи десять. Ладно, пока.